Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Когнітивні викривлення – це помилки мислення, які виникають на основі дисфункціональних переконань. Відомо, що емоційний стан людини та реагування нею на поточні події багато в чому залежить від її думок та оцінок реальності. Тому вкорінені когнітивні викривлення можуть сильно впливати на поведінку людини. На жаль, здебільшого цей вплив є негативним. Виникає питання, навіщо ж нам когнітивні викривлення? Вони допомагають швидко орієнтуватися та таким чином економити ресурс на прийнятті рішення. Вони зрозумілі, звичні та перевірені часом, а отже комфортні та безпечні. Крім того, вони допомагають відмовитися від ризикованих видів діяльності, що може бути безпечним в моменті. Серед їх негативних ефектів основними є підтримка неконструктивних та неефективних форм поведінки, підтримка дисфункціональних переконань і негативний вплив на самосприйняття та самооцінку. Одним словом, підтримується нереалістичне бачення світу та свого місця у ньому. Які когнітивні викривлення є найбільш розповсюдженими? Генералізація – це сприйняття окремої негативної події як складової частини низки безкінечних проблем та провалів. Це звучить як «це завжди відбувається», «це ніколи не може статися», «це постійне щось» або «щось відбувається постійно». Чорно-біле мислення – це категоричність та однозначність у баченні ситуації. Вона або ідеальна, або вкрай погана. Ми отримуємо або все, або нічого. В реальності так не відбувається. Повинність – це нереалістичні, жорстокі, вкрай високі вимоги до себе, інших та світу загалом. Звучить як «я повинен», «я не повинен», «я обов'язково маю робити щось». Катастрофізація – оцінка та сприйняття негативної події як беззаперечного шляху до катастрофи та трагедії. Це не просто очікування катастрофи, а щира впевненість в тому, що це єдиний можливий шлях розвитку подій та життя в майбутньому. Негативний фільтр – сприйняття життя, пошук та акцентування уваги виключно на негативних подіях, деталях та моментах. Позитивні просто ігноруються та випускаються з виду. Здається, що людина дивиться на світ крізь сонцезахисні чорні окуляри.
Золотий молот або молот Маслоу. Це когнітивне викривлення використовуємо тоді, коли охоплені лінощами. Ми схильні використовувати знайомі інструменти навіть у тих ситуаціях, коли альтернатива була би більш ефективною. До прикладу, відмовляємося від нових технологій та їх можливостей. Ефект очікування. Відомо, що наші очікування впливають на поведінку та багато в чому навіть на потенційний успіх. Якщо ми віримо, що зможемо впоратися, прикладаємо максимум зусиль, а отже виграємо. І навпаки, якщо впевнені, що досягнути чогось неможливо та ми не зможемо реалізувати задумане, зусиль докладаємо менше і в результаті отримаємо бажане. Я ж казав, що це неможливо, так і є. Прокляття знання. У спілкуванні з оточуючими ми часто несвідомо впевнені, що вони мають ту саму інформацію, освіту, знання та розуміння реальності, як і ми, а це означає, вони легко нас розуміють. Насправді, те, що може здаватися нам очевидним та простим, для іншої людини може бути критично незрозумілим. І це не про інтелект та не про знання, це про досвід і світосприйняття. А вони, як відомо, індивідуальні. Якщо ви помітили у себе описані когнітивні викривлення та хочете мінімізувати їх вплив на своє життя або навіть позбутися їх, спробуйте зробити наступне. Намагайтеся звертати увагу на ваші думки, викривлення та їх наслідки. Бути уважним до себе – це перший крок до того, щоб не дозволити власному мозку себе обманути. Пробуйте об'єктивно тестувати реальність, спирайтеся на факти, події, конкретні явища. Оцінка ситуації буде чим більш збалансованою, тим більш реалістичною. Тримайте в колі уваги позитивні події, досягнення, приємні емоції. Особливо це актуально зараз. За можливості фіксуйте їх в нотатник або телефон. Конфронтуйте зі своїми настановами. Найкраще у письмовій формі опрацюйте варіанти відповідей самому собі та звертайтеся до цього в критичні моменти. Наприклад, сьогодні поганий день. Це не означає, що сьогодні погане життя. Розвивайте мислення, намагайтеся дивитися на світ ширше, читайте книжки, слухайте подкасти, проходьте освітні програми та курси. Чим ширше буде ваш світогляд, тим більш розвинутим стане ваш мозок, а це означає, що приймати рішення ви будете більш осмислено та усвідомлено. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.